Но он бывший был уже вице-спикер. Ничего, положительно.
Томенко? Ну, не знаю, наверное, порядочный человек.
Нейтральне відношення маю.
Ну, приблизно знаю. Знаю, що об'єдналися і за когось треба голосувати.
Ну, пусть объединяют оппозицию.
Порядна людина, чесна, знаю його, так дивився по його виступах, по його діянню. Нормальна людина.
Дуже погано відношу до всієї батьківщини, тому що нічого доброго вони не зробили, а ще за те, що вони нам обіцяли демократію. А демократія – це рівні можливості.
Они опять рассорятся, как обычно.
Очень люблю наше оппозиционное правительство.
Тому що опозиція – це завжди позитивно.
Но мне нравится в этом деле. В Верховной Раде человек такой принципиальный.
Батьківщина? Так. Если честно, никому не верю, ни одной партии.
Ну, єдності не бачимо, так що немає нічого хорошого.
Я за коммунистическую партию регионов.
Ну, я вважаю, що зміну влади треба робити, тому що кожна нова влада, можливо, щось приносить нове. Ми побачимо, будемо порівнювати.
Хорошо отношусь, потому что они боятся ее. Юлию Владимировну и Луценко, и Яценюка, и Турчинова. Они боятся, за что они их изолировали в тюрьму. Все равно же не покажет это в телевидении.
Тому що він складає враження інтелігентної людини.
Хорошо. Это долго объяснять.
Що ви чули про партію «Об'єднана опозиція»?
Вы знаете, мы столько смотрим каждый день реклам, <laughs> что мы их уже не различаем особо. Вот. Но нам предлагали работу стоять за эту партию, но мы таки не согласились. А нам за это ничего не будет?
Campus 3.0, facebook.com.